Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами «Динамо» збільшило пропозицію щодо гравця, і, схоже, наш президент легко не здасться. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс підняв пропозицію щодо трансферу панамського нападника Едуардо Герреро, який зараз виступає за Луганську «Зорю», повідомляє телеграм-канал «Динамівець». За даними джерела, зараз білосині готові заплатити за 24-річного гравця від 2,5 до 3,5 мільйонів євро, але хочуть розділити виплату на два сезони. Крім того, вони готові включити гравця в угоду як частину платежу. У чемпіонаті України 2023-24 Едуардо Герреро провів 23 матчі, забив 9 голів і віддав 4 гольові передачі. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 1,2 мільйона євро. Раніше повідомлялося, що «Динамо» пропонувало 1,5 мільйона євро за Едуардо Герреро, а також двох гравців – Володимира Шепелєва та Олександра Андрієвського. Доброзичливі вболівальники, як ви вважаєте, чи варто інвестувати в Едуардо Герреро? Гравець виглядає перспективним, і «Динамо» легко не здасться. Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.